Під час візиту першої леді України Олени Зеленської на Волинь відбулася нарада щодо реформи шкільного харчування. Про це повідомив голова Волинської ОВА Іван Рудницький. Він зазначив, що обговорили вже реалізовані зміни в школах області та подальші плани. Зокрема, реформа стартувала у 2020 році за ініціативи першої леді. Волинь активно працює над втіленням стратегії шкільного харчування, яка охоплює кілька напрямків: модернізацію їдалень та харчблоків, розвитку персоналу, формування культури здорового харчування та фінансова підтримка. Так от у 2024 році область отримала майже 78 мільйонів гривень на харчування учнів початкової школи. А з січня по червень 2025 року ще 114 мільйонів гривень. Зараз триває робота над залученням фінансування для другої половини року.
Слід сказати, що державна субвенція – суттєва підтримка для громад, які часто не мають достатніх фінансових ресурсів, але прагнуть дати дітям повноцінне харчування. Тому щира вдячність першій леді Олені Зеленській та уряду України за увагу до цієї важливої сфери, зазначив голова ОВА Іван Рудницький.
Крім того, у 2024 році Волинь отримала понад 84 мільйони гривень на ремонт їдалень у семи школах. У двох із них роботи вже завершили. Це Дубнівський ліцей та обласний ліцей імені Героїв Небесної Сотні. Ще у п'яти закладах ремонт триває, зокрема у ліцеях Каменя-Каширського, Маневичах, Павлівки, села Льотнича та Світязь. Загалом на Волині 517 шкіл, у яких навчається понад 137 тисяч учнів. 90% з них отримують гаряче харчування.
Тож реформа шкільного харчування на Волині впроваджується комплексно та результативно. Вона стала можливою завдяки державній підтримці, ініціативі першої леді України, а також тісній співпраці органів державної та місцевої влади, зазначив Іван Рудницький.
Тож Волинь продовжує впроваджувати реформи шкільного харчування, оновлювати їдальні, модернізувати харчблоки та підвищувати якість страв. Все це, аби учні мали не лише належні умови, а й доступ до якісної та корисної їжі.